Замість паперової роботи в задушливих кабінетах, офіційних зустрічей і пар, сонячні ванни, свіже повітря, саджанці та лопати. Чиновники облдержадміністрації разом зі студентами та екологами напередодні Дня довкілля висадили у парку «Жовтневий» більше сотні дерев. Як це було, знає Аліна Олевич.
Студентка Вікторія світиться радістю. Сьогодні вона разом із друзями зробила добру справу, користь від якої згодом оцінять всі чернівчани. Молодь спільно з чиновниками облдержадміністрації висадили у парку «Жовтневий» від вулиці Комарова до Південно-Кільцевої понад сотню дерев. Дівчата хваляться, навіть манікюр не зіпсували.
Це певне задоволення, що ти після себе залишиш якусь пам'ять і зробиш користь не тільки собі, а й майбутнім поколінням.
Акцію висадки дерев проводять щороку напередодні Дня довкілля. Цього разу активісти оновили алею чорнобильців.
Продовжуємо лінію, досаджуємо горобину. Також у нас є каштан і дуб червоний.
Працюють дружньо. Чоловіки взяли на себе складнішу роботу. Копають ями, жінки ж підв'язують дерева. Екологи зізнаються, робота на свіжому повітрі приємніша і корисніша від кабінетної рутини. Вони демонструють, як правильно саджати дерева, і запевняють, головне – робити це з любов'ю.
Ось коренева шийка, вона не повинна бути геть заглиблена, щоб вона не почала гнити. Вона має бути на рівні землі. Так, корінці мають бути не сухі, бачите, тут уже трошки підломано. Якщо вони завеликі, ну якщо немає такої великої ями, скажімо так, можна їх отак просто зігнути. Ось тако, бачите? Ось так. Так само, як і вазони. Ось. Можна, звісно, зробити болтушку. Глина з водою, ну, додають деякі добрива, додають попіл.
П'ятикурсник Іван не пасе задніх. Він має свій варіант вдалої посадки.
Ямочка має бути в 1,5-2 лопати, має коріння не висовуватися з-під ямочки, коли закопуєш. І садити дерева назад, закопувати так, щоб не було дуже сильно забита земля, тому що потрібно повітря.
Долучилися до роботи і відвідувачі парку. П'ятирічна Амалія саджає дерево вперше в житті.
И на них вырастут листочки.
А працівники парку переконують, уся подальша робота за ними, адже щоб дерево виросло великим, необхідні роки доглядання.
Всі дерева важко приймаються. Треба ухажувати пару років за ними, щоб вони виросли на 2-3 метри.
Усього за 2 години роботи учасники акції висадили понад сотню дерев. Активісти переконують, це не перший та не останній захід. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.